Тарас Шевченко. Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько Лілея. І заплакала Лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й померла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я померла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселила.
Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом, а я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я звеселяла, тих самих, що вбили мене й матір, милосердний, святий Боже, милий. І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.